AI вирішить всі ваші проблеми з таргетом реклами. Це ж ідеальна моделька, яка, ну, ви завжди будете жити в найдешевших, ну, найдорожчих готелях найдешевше, да? Нам би сказали, AI буде купувати вам квитки. Ну, от я буваю у відрядженнях в Європі і купую квитки за допомогою. У мене стоїть 6 програм в айфоні в різних, там від і Джимса до Києва, всі збірник всіх дискаунтерів, найкращі агрегатори по перельотам в Європі і Північній Америці. Одного разу я дуже поспішав на конференцію в Лугано і взяв квиток з Мюнхена до Мілана за 800 євро на дисконтну авіакомпанію Lufthansa. З того часу всі агрегатори обмінялися інформацією про цього фраєра, який любить літати по тисячі за білет. І мені ніколи жодна компанія, що продає EasyJet, який злітає, я це точно знаю, з Парижу в Лондон за 49 євро все життя. Мені ніколи тепер не пропонує квитки менше, ніж по 450 за 3 дні до виліту.